Є ігри, які б мали бути ну дуже епічними, а насправді вони просто провал. І перша — це Anthem. Там хайп був шалений: космічний світ, кооператив, стрілялки на повну. А насправді багів тьма, баланс постійно летів кудись, контенту не вистачало, а тепер ще й відключають сервери. Ну просто образливо. Друге — Fallout 76. Ідея класна: виживання, відкритий світ, бази, кооператив, але баги, постійні патчі, донат і недороблений контент зробили гру майже неіграбельною на старті. Люди були реально засмучені, а фанати серії чекали шедевр. І третє — Cyberpunk 2077, але на старих консолях. Чекали космосу, сюжету і кайфового відкритого світу, а отримали баги, лаги, фрізи. Гра ледве працювала, а хайп був шалений. Люди платили full price, а отримали кучу проблем і розчарування. Це показує, що навіть великі студії можуть не оправдати ваших очікувань. Іноді краще почекати, ніж бігти і купувати щось одразу. А ви стикалися з такими проблемами? Які ігри вас реально розчарували? Пишіть у коменти.